Я думаю, ви цього не заслужили. Я практично підніс їх вам на блюдці, а ви не зуміли їх позбутися.
Зрозумій, вони ж були не те, щоб зовсім без нікого, Шрам.
Так, що було робити? Вбити Муфасу?
Вгадали. Природа на вас відпочила і дала інтелект комара. Та я натякну. Розум сила. І розум шепоче пора. Прокиньтесь, кретини банькаті, не раджу лічити ворон. Ідеться про помсту й розплату, про моє кровне право на трон. Скоро буде мій вихід коронний, я веду ризиковану гру. В епоху нову я рішуче крокую.
А нам що за діло?
Мовчи, поки ціла. Скупим я не буду і вас не забуду. Хай-но владу до лап приберу. І помщусь, чого стільки чекав. Час настав.
Так, час настав. <laughs> Ясно, що настав. Е, а для чого?
Для смерті короля.
Він захворів?
Ні, ми його вб'ємо. І Сімбу теж.
Геніально! Нащо нам король? Нема короля!
Нема короля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля!
Ідіоти! Буде у вас король!
Ей, ти ж казав...
Я буду король! Хто зі мною, той забуде, що таке голод!
Так, гаразд!
Так, гаразд!
Хай живе король!
Хай живе король!
Свій обіцяємо послух, ти пан і володар для нас.
Отож, і тому певних послуг від вас попрошу у свій час. Моєму повірте ви слову, чекають вас ситості дні. Та я наголошую знову, для цього коріться мені! Хай гряде день тріумфу і слави, хай живе темний заколот наш! Усе спланувати і владу забрати, зневагою ситий я хочу пожити. Я буду на троні в монаршій короні. Це мій історичний реванш. Не зречусь я святих своїх прав. Час настав.
Не зречемось святих своїх прав! Час настав!